Я почав готуватися до тестування із початку дві тисячі двадцять третього року, з вересня. Е, Спочатку я більший нахил взяв на фізику та українську мову, тому що вони мені дещо складніші видавалися. А десь з нового року я почав готуватися до математики та історії України. Е, Мої улюблені предмети – це однозначно це математика та фізика. У мене є талант до точних наук.
Якою була ваша реакція, коли ви дізналися про результати?
Я був дещо здивований. Так, спочатку, звичайно, не повірив е, на ті результати по балам, але потім до мене нарешті дійшло, і я неймовірно зрадів.
Володя дуже такий старанний, спокійний, надійний, знаєте, врівноважений. Це один із наших найсильніших учнів, насправді. І він, без сумніву, достойний цієї, цього результату. Я дуже зраділа, що йому вдалося показати, проявити весь свій потенціал. Тому що е, при здачі такого екзамену важливо тут не тільки знання мати, але й вміти сконцентруватися на конкретному предметі, потім абстрагуватися від всього іншого, бо ми знаємо, зараз багато перешкод насправді є, багато таких вольових якостей і особистісних потребує те, що в нього є. От ця цілеспрямованість, наполегливість, вміння концентруватися і зосереджуватись на результаті. Тому а, я рада, що він зміг це зробити.
В думках найбільше це професія інженер. Із нею я хочу пов'язати своє життя. Я думаю про заклади такі, як у Києві, такі як Київський політехнічний інститут імені Сікорського або Київ, Київський національний університет імені Шевченка. Плани на майбутнє – це залишитись в Україні, допомагати своїй країні, можливо, якісь розробки створювати.